Квартирні крадії, які нині постали перед судом, діяли узгоджено і досить професійно, відстежували квартири протягом близько місяця і лише потім здійснювали задумане. Діяли зловмисники виключно вночі і дуже оперативно.
Прокуратурой Днепропетровской области направлено в суд уголовное производство по обвинению пяти лиц, подозреваемых в совершении краж, ну и ряда иных преступлений.
В квартири зловмисники потрапляли виключно з вулиці через вікна, причому обирали тільки перший або другий поверхи, до яких було найлегше дістатися.
В ходе досудебного следствия, сейчас в ходе судебного уже устанавливается, что в период с сентября 2012 года по июль 2013 года рядом лиц, жителями города Кривого Рога, было совершено большое количество квартирных краж.
Згідно з даними слідства, зловмисники обікрали 46 квартир. За рядом ознак крадії обирали квартири заможних громадян. Пробравшись всередину, швидко виносили все цінне і тікали з місця злочину, майже не залишаючи слідів. Загальна сума накраденого вражає.
Общая сумма похищенного имущества составляет более миллиона гривен.
У ході слідства оперативникам вдалося вилучити чимало вкрадених речей, які було повернуто законним власникам. Крадіям загрожує чималий термін ув'язнення.
Двум из этих лиц вменяются особо тяжкие статьи, за совершение которых предусмотрено на срок более 12 лет лишения свободы. Три человека из числа обвиняемых обвиняются в совершении преступлений, наказание за которое предусматривается на срок от 3 до 6 лет лишения свободы.